Цими теплими травневими днями, коли весна у повному розквіті сил тішить нас різнобарвним цвітінням квітів і дерев, нашому талановитому землякові, члену Національної спілки художників України Михайлу Ткаченку виповнилося 70 років. Із цієї нагоди в краєзнавчому музеї імені Порфирія Мартиновича відбувся урочистий захід, а також відкрито ювілейну виставку робіт цієї неординарної людини. Ювіляра вітали численні гості, поціновуючи його таланту, представники влади та громадськості. Теплі слова вітань сказав того дня на адресу художника заступник голови районної державної адміністрації Ігор Бондаренко.
Ми почули сьогодні багато гарних слів в адресу нашого видатного митця. Я хочу приєднатися до сказаного, побажати вам щиро від всього серця натхнення, бажання ще творити, щоб ваші картини отримували все більше і більше шанувальників.
Від імені голови районної державної адміністрації Романа Квартенка Михайлу Ткаченку було вручено того дня грамоту і квіти. Привітали ювіляра і голова районної ради Костянтин Фролов та міський голова Володимир Максим.
Сегодня от имени депутатов в знак Красноградского районного совета, в знак признания творчести я хотел бы вручить
Буквально два слова хочется сказать вот о Михаиле Александровиче. Понимаете, мы увидели очень маленькую часть того достижения, тех полотен, которые у него есть. Вот когда так бываешь у него в гостях, когда это пересматриваешь, устаешь просто даже листать. Я сейчас подумал, сколько же это нужно было труда, чтобы это все сделать.
Також усі бажаючі мали можливість ознайомитися із виставкою робіт майстра пензля. Творчий шлях Михайла Ткаченка непростий, здебільшого він самостійно пізнавав науку художника. У переважній більшості його картини – це пейзажі рідної Красноградщини, квіти та натюрморти. У кожній його роботі відчувається теплота душі й глибокий філософський зміст. Про це й говорили ті люди, які протягом десятиліть знайомі з Михайлом Ткаченком та його творчим шляхом.
Михайло Олександрович я знаю з 1973 року, коли він працював художником на одному великому підприємстві в місті Краснограді. Потім ми познайомились в 1979 році вже як з художником професійним, творчим, коли я працювала в музеї і коли починалося закладатися основи художнього відділу Красноградського музею.
Михайло Олександрович, я зичу тобі здоров'я. І оцей пензлик я хочу тобі подарувати. І хай він послужить тобі ще довгі роки.
Сам же художник сповнений творчої наснаги, любові до життя, а також тих людей, які оточують його щодня.
Хто захоче добитися чогось, обов'язково досягне своїх успіхів. Спасибо вам, любіть друг друга і уважайте.